Сирийский капкан. Спустя пять лет тишины террористы захватили город Алеппо. Кому и зачем нужна сейчас новая война в Сирии?
Та вже не тільки Алеппо, а й Хаму. Сьогодні сирійська опозиція взяла ще одне величезне місто. Армія Асада знову втекла. Армія Асада, яку підтримувала армія Путіна. Москва перекинула свої війська із Сирії до України і залишила президента Башара Асада розбиратися з усіма десятками, може навіть сотнями угруповань, які давно мріють насадити його голову на палю. Сирія – це дуже складна тема, яка почалася ще з дві тисячі одинадцятого року, коли почалася арабська весна. І я взагалі не ліз би туди, аби ви в Телеграмі, майже дев'яносто відсотків тих, хто проголосував в опитуванні, не сказали, що хочете послухати, як ниють пропагандисти. Бо хто я такий, щоб вас обмежувати е, від кайфування від їх встревожених ліц? Бо менш ніж за тиждень, увага, сирійська опозиція взяла два великих міста і вже з третього, вже з третього проасадівські громадяни і там урядовці і так далі вже тікають. Купа російської військової техніки дісталась сирійцям. І хто ж саме їм у цьому всьому допоміг? Давайте розбиратися далі.
Сейчас про Сирию, потому что, ну, что греха таить, мы, конечно, немножко подзабыли за эти годы. Ну, есть какая-то Сирия, что-то там происходит. Вспомните, там, я не знаю, шесть лет назад мы очень часто здесь обсуждали события в этой Арабской республике. И вот нам сейчас это напомнили. Почему сейчас? Ну, слушайте, ну, ничего просто так не происходит. Я э, очень сильно э, вот э, как бы боюсь, что вот эта вот вспышка, которая сейчас в выходные дни, мы вам сейчас подробно все это покажем, произошла на Ближнем Востоке, но не без участия Соединенных Штатов. Ну, никак это не может быть. А может быть, все это как раз потому происходит, что президенту Байдену уже на все наплевать, и как там гори оно огнем, сейчас мы что-нибудь тут намутим.
Насправді від слабкості режиму Асада виграють всі. По-перше, опозиція підтримувана Туреччиною, яка і проводить наступ. До слова, це по більшій частині джихадисти, тобто цивілізаційно міняється шило на мило, проте, ну як ми? Ми ж до цього ставимося як ворог мого ворога, мій друг. Тому... Ем, Тому, знаєте, шеврони ІДІЛу якось нам потрапляють в око, але поки що ми на них не зважаємо. Натомість Сполучені Штати підтримують курдів, і вони теж перейшли в наступ як на асадівські позиції, так і на протурецькі позиції. Ізраїль На все це дивиться, сподівається, що якомога більше е, арабів повбивають одне одного, бо насправді Хамас і Хезбалла цілувались в дьоха з армією Асада. Вони їх підтримували в наступі на всі ці міста, які зараз звільняє е, сирійська опозиція. А тепер, коли Ізраїль надринькав і Хамас, і Хезбаллу, ну не вийде їм знову допомогти, бо ну і очільників немає, та й в принципі там є свої проблемки на містах. Україна ж натомість забрала більшість російських військ із Сирії, спеціалістів, техніки. Російські військові, до речі, чомусь жаліються, що сирійська опозиція в цьому наступі аж надто досконало використовує тактику Зе Се У.
Я могу сказать со стопроцентной уверенностью, что боевиков тренируют э, зарубежные специалисты и инструктора. Я сам был на СВО э, и видел, как там работают беспилотные летательные аппараты. Э, если приехав сюда, я наблюдаю, что боевики используют такую же тактику, как и украинцы. Э, я могу сделать вывод из этого то, что э, спецслужбы Украины присутствуют в зоне деэскалации Идлиб. Недавно был случай, то, что э, начали использовать дроны камикадзе э, в ночное время суток. Это означает, что они используют уже э, с ночными камерами, может быть, с тепловизорами.
Все це, щоб краще тебе бачити, покидьку. В ефірах пропагандистських каналів визнають, що шпагату, в принципі, навряд чи вийде, і типу такі вже, ну Сирія, це ж, в принципі, то не наша проблема, вони ж нас не кличуть. Те, що Асад втратив чотири генерали за три дні, те, що він шість днів тому був в Москві, а російська авіація наносить удари по опозиційним силам, які наступають, щоб хоч якось їх сповільнити. Ні, про це там і мовчать.
А, смотрите, почему это происходит?
Ну,
Потому что был выбран очень удачный момент и совпали интересы двух великих держав, которые стоят за террористами, то есть Соединенных Штатов и Турции.
так.
Соединенные Штаты добились того, чего они добивались на протяжении последних месяцев. Относительно удачная попытка открыть для России второй фронт, в данном случае в Сирии, вынуждая нас теперь перебрасывать войска для спасения Башара Асада, если иранцы останутся в стороне. И а, второй момент – это интересы Турции, потому что Турция а, пытается вести сейчас переговоры с Башаром Асадом о какой-то нормализации отношений, и, по всей видимости, Анкаре показалось, что Асад слишком много хочет, его нужно наказать. Причем наказать момент, когда Хезболла разгромлена, а, а Иран последние месяцы демонстрирует крайне пассивную позицию.
Это кто, кто, кто вам, кто вам сказал, что Хизбалла разгромлена?
У Хезболлы разгромлено все руководство. Они сейчас поставили новых, но, тем не менее, Хезболла понесла очень серьезные потери во время конфликта с Израилем.
Ну ладно, допустим. Так, так. Допустим. Так.
А наши действия здесь, Георгий Валерьевич, какие должны быть, по-вашему?
Теперь наши действия.
Наши действия должны быть максимально прагматичными, состоящими как минимум из двух пунктов. Первое, СВО для нас абсолютный приоритет. Все остальное – это все остальное. И второе, при всех наших хороших отношениях с Асадом мы должны ему помогать, безусловно. Наши самолеты уже помогают. Но задача спасения Асада – это задача, задача Ирана. Потому что Асад – это ключевой союзник Ирана. Иран в десятки раз больше нас заинтересован в спасении Башара Асада.
Но, подождите, но у нас же,
Поэтому очень бы хотелось, чтобы иранцы при, применили гораздо больше сил для этого.
но у нас же, у нас же там и база, и, ну, Да.
Да. Но, но здесь мы, здесь мы возвращаемся к первому пункту.
Договор на пятьдесят лет.
Абсолютный приоритет СВО.
Взагалі-то я по крихтах збирав інформацію про Сирію в російських пропагандистських ефірах, бо вони ж про свої геополітичні програші дуже обережно говорять. В понеділок було місто встречі, яке ви тільки що бачили, і була ще згадка в підсумковому ефірі Соловйова. Генерал-алкаш Гурульов, ну він же ж бахкне перед ефіром і язик як поміло, і одразу і про нож в спину згадав.
Эскалация не только на Украине, по всем фронтам. Причем, если кто-то думает, что какие-то там балбесы полезли на Алеппо, просто так, совершенно не, это все не так. Это все звенья одной цепи. И сегодня обострение в Сирийской Арабской Республике — это очередная попытка на, воткнуть нам нож в спину. В наших что? Ну, не так, не тылах, а, честно говоря, там в наш, нашей зоне интереса. Я думаю, там все-таки среагируют довольно-таки жестко и нормально по этому вопросу. Но то, что там сегодня это началось, и завтра это точно не прекратится. Надо понимать, что эскалация будет в том числе и в Сирийской Арабской Республике, и вообще на Ближнем Востоке.
Нож в спину, якщо що, то це не ніж, і, в принципі, в тому місці спина втрачає своє благородне ім'я. Якщо згодні, то ставте вподобайку, а ще краще підписуйтесь на канал, бо наша команда невпинно працює, аби ви були в курсі температури по палаті е, у наших ворогів. І якщо відкрити карту видання «Бабель», то зрозуміло, наскільки взагалі важко у цьому всьому розібратися. Урядові війська – це червоний колір. Зверху, бачите, темно-синім – це сирійська національна армія, підтримувана Туреччиною. Біленьке, бачите, то якраз оті самі ісламісти, яких теж підтримує Туреччина, які пішли в наступ, вони вже захопили Хаму. Відтак карта не дуже актуальна. Жовте – це курди, яких підтримує США, сіре – це інші угруповання. Я вам можу показати актуальну карту е, по прикладу нашого Deep State Map. Е, ось бачите, зараз, е, зараз, зараз я вам трошки тут його наверх. Е, от Хама, де йдуть бої. От Алеппо зверху. Е, Ось наступне місце е- Хомс, на яке вони будуть наступати. А де ж Дамаск, запитаєте мене ви? А Дамаск дуже-дуже ще далеко, тобто їм дуже довго йти. Але бачите оці зліва е- біля моря дві точечки е- на півночі і на півдні. Це дві російські великі військові бази. Отут вони знаходяться, і далі ми будемо бачити, куди ж саме будуть наступати сирійські оці опози... опозиція. Звичайно, що швидше за все, оце наступне місто, куди вони будуть йти, це цей е, Хомс. От. А, а далі, чи підуть вони на південь, на Дамаск, чи підуть вони на захід, тут уже ви напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, що буде. першого грудня Росія звільнила командувача сил Російської Федерації у Сирії Сергія Киселя. Замість нього призначили генерала Олександра Чайка, який командував російськими військами в Сирії з сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік. За даними нашого ГУР, командувача російського військового флоту Олександра Мойсеєва теж відправили в Сирію у приморське місто Тартус. Тартус – це ось це от на півдні місто, яке я вам тільки що показував. Ем, у ГУР також повідомляють, що російські військові втекли з військової бази Хан Шейхун, залишили там значний арсенал зброї та техніки. Дипломати російські залишають Дамаск, а росіяни в ефірах своїх пропагандистських морально вже здають, здають Сирію. Ну, що ж.
Что бы ни происходило в Сирии, это по остаточному принципу. Помогать надо, но это в основном задача наших иранских партнеров.
Угу.
Мы не бросим, конечно, Асада, и поэтому, вот, отвечая, Андрей, на ваш вопрос, была ли просьба какая-то с их стороны?
Конечно.
Не нужна просьба, просьба была уже тогда, угу. Это наша зона ответственности. Но так уж получилось, что мы воздушную часть обеспечиваем, сухопутную обеспечивал Иран.
Я просто... Да. Я да. понял. Я почему спросил, потому что я читал, что якобы была просьба прям вот официальная к Ирану со стороны сирийского руководства. Вот поэтому я и спрашиваю.
Ну, я думаю, что у нас такие отношения с Дамаском, что никакой просьбы
Не надо, да.
Да.
не, не а. надо. Все и так понятно. Это вопрос, во-первых, конечно, престижа, престижа в, ара- в арабском мире нашего, это очень важно. Мы не должны терять наше военное присутствие, наши базы, потому что даже то, что мы сейчас развернули в Африке, это в значительной степени базируется,
Угу.
Опирается, да?
логистически, угу. опирается на наши сирийские базы. Поэтому вот эту часть терять ни в коем случае нельзя. Слава богу, остановили наступление на север, потому что пару дней назад
Ну, вроде как говорят, да.
Да.
казалось, что совсем тревожная ситуация.
Да, да.
Если бы на север они продвинулись, то возникла бы угроза и над нашими объектами вот там вот.
Я страшенно люблю передивлятися пропагандистські шоу в ретроспективі, бо Тепер же ж ви розумієте, що російські бази, коли я вам вже показав карту, вони дійсно під загрозою. Все почалось, оцей відкат в дві тисячі двадцять другому році, коли частини П В К «Вагнер» перекинули на Донбас, щоб пришвидшити наступ, бо російська армія тоді вперлася в нашу, наших, скажімо так, ветеранів першої черги, які тримали най, найважчі ділянки фронту на Донбасі на початку повномасштабного вторгнення, там перші півроку. Тоді Ч В К, П В К «Вагнер» дуже швидко окупували Попасну, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Тоді почав набирати обертів Пригожин. Це вже після цього він там поїхав по тюрмах і збирав зеків, щоб продовжувати наступ на Бахмут. А тоді от саме ці передові загони, це були ті загони, які йшли, яких перекинули з Сирію. Так само росіяни масово перекидали в Україну П П О, техніку Сирії. Ну, типу, все, що там, все, що можна було звідти забрати, більш-менш, щоб не рухнув там контингент, то вони, в принципі, вже перетягнули. Але все одно в Сирії залишались тисячі російських військових. Офіційно, станом на весну цього року, там їх було сім тисяч п'ятсот. Опозиція демонструє, як вона трофеїть новітні російські танки, буки, Р Л С, але пропаганда на це чомусь не звертає уваги. Не знаєте чому?
Отработка была на Курской области, в Курской области при наступлении. Это черная операция, она проводится не под флагом Соединенных Штатов Америки. У американцев есть очень четкое разделение сил специальных операций на белые и черные. Угу. Белые должны демонстрировать принадлежность к Соединенным Штатам Америки, то есть это легальная операция. Черная, черный хирургический удар а, никак не демонстрируется. Более того, согласно их доктринальным документам, такой удар не должен влиять на политическую ситуацию и климат в Соединенных Штатах Америки. Это полностью скрытая операция. А, обратите внимание, мы сейчас, вот сейчас обсуждаем Алеппо, прорыв. Очень важный момент. Во время этой операции был уничтожен иранский центр, в частности, радио, центр разведки, в частности, им достались иранские беспилотники, иранские станции РЭБ, иранские станции радиотехнической разведки. Вот тут недалеко от аэропорта Алеппо оно было
Тобто іранське, а, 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 а росіянське не досталось, нет?
захвачено. Это абсолютно американская операция, проведена так, вот как вот у них прописано это в доктринальных документах. То есть найдены отряды, с ними проработано их. Э, вот как человек, который читает лекции, я хорошо разбираюсь. И вот тех боевиков, которые я вижу, это классический пример э, частей, подго- ну, вот, отрядов, подготовленных американскими силами
Профессионал.
Так погодите, Алексей
специальных операций.
Так, так, погодіть, Олексій, ми теж тут заплутались. Ти і про Курщину, і про Сирію, що С Ш А і там готували. Так казали ж, перед цим ніби Туреччина готувала, хіба ні?
Готовилась действительно турками на территории турками в течение последних полутора лет. Полутора лет. И именно Турция обеспечивает беспрепятственное передвижение боевиков с территории Турции сейчас на территорию Сирии и так далее.
Согласен совершенно с Георгом, момент вы, вы, выбран <clears throat> очень хороший, потому что и нам не до Сирии, американцам не до Сирии. И, а, кроме того, давайте честно говорить о том, что и режим Асада ослаб, очень сильно ослаб за
И Тегерану.
Это да, никто не спорит.
последнее время. Внутренние противоречия в этом режиме очень сильные. Действительно есть недовольство тем, что происходит в стране. И поэтому сейчас я бы отнесся серьезно к тому, что происходит. Потому что продвижение боевиков в ближайшие дни, я думаю, что будет достаточно эффективным и успешным. Противостоять этому мы не можем, потому что по договоренности, которая есть между нами и иранцами, ответственность на земле несет Иран. Иран не очень хочет сейчас влезать в большую, так сказать, войну на земле. У него там есть подразделения, но это не самые сильные подразделения, скажем прямо.
А чо? А чо?
Вот. Нам, ну что, ну мы можем бомбить и прочее. Но, как известно, авиация в Сирии никогда не, не, не играла решающую.
Экспертиза уровень бог.
Если Иран потеряет Сирию, он потеряет все Восточное
А, а...
Понятно. Нет, я согласен с тем, что для Ирана Сирия – это один из ключевых.
Средиземноморье.
То есть сейчас это самая большая головная боль иранская, получается.
Да. Но проблема в том, что... Да. Да, это главная боль не России, а Ирана.
Да, да. Вот, вот кому, собственно, Эрдоган, Андрей Владимирович, кому Эрдоган таким образом передает привет? Он решает внутренние задачи, он передает привет иранцам или нам
Не только. Он, он и
Асаду Иран.
пытается что-то сказать?
нам передает привет.
Привіт! Таке собі типове росіянське перемішування тисячі версій, щоб не сказати найголовніше. От вони говорять, США готували. Потім другий експерт каже, ні, це Туреччина готувала. РІА Новості каже, що ні, це українські інструктори. А взагалі це справа Ірану. А де Хізбалла? Навіщо їм той Ліван і той Ізраїль? Хай вони воюють в Сирії. Яка головна ціль росіян? Не визнавати, що Росія обісралась. Путінський шпагат порвав йому каштанчики. В хамі, в руки опозиції ще й потрапила купа авіації. І все це, звичайно, в принципі, позитивні новини, які нас тут в Україні за тисячі кілометрів тішать, бо ми ж бачимо всі ці світлини російських мальчиків, які лежать там і так далі. Я тут їх просто не можу показувати, але є в Телеграмі. By the way, наша реальність така, що ворог невпинно просувається і на Донбасі, і на Харківщині, і де йому це не вдається активно, це не тому, що вони там саме в тому місці слабкі. Ні, це в тому місці стоять наші найсильніші частини, і я вкотре прошу вас підтримати збір для добровольців з Харківщини, які не дають весь цей час окупувати Куп'янськ. Пацанам потрібні реби, наземні станції. Всі ці наземні станції, вони ними управляють дронами від там мавіків до еф пі вішок.
Е, Коротше, більше двохсот тисяч спільними зусиллями і в Телеграмі, і тут ми вже зібрали. Треба ще третина, в принципі, останній ривочок. Під відео є лінк на банку, є номер картки. Весь цей час ви бачите ку ар-код, на який можна навестися отак камерою, натиснути і перейти так само на цю банку. Все, аби вам зручно було закинути копійчину. Чому я кажу постійно копійчину, закиньте копійку? Тому що маленьких донатів не буває. Збори ми закриваємо якраз таки маленькими сумами, бо якщо б, наприклад, уявити, що кожний перегляд цього відео трансформувати на одну гривню, то вже за добу ми закриємо збір. Тому дуже вас прошу хоча б невеличку суму сьогодні перевести, а в знак подяки ниття росіян з приводу подій в Сирії.
Как, сука, наша армия проебала, блядь, сейчас в Сирии все, я вообще не понимаю. Сука, у нас забрали, блядь, панцирь, это пятнадцать миллионов долларов. Ураган с полным боевым, нахуй. Что еще там? Вертолеты. Вот это, нахуй, кисельная река протекла, блядь. Это как же надо было уебывать, чтобы, сука, не завести его и не утащить. С какой скоростью надо было, сука, одевать тапки, блядь, это просто пиздец. И все кричат, нехватка народа. Я вам, ребята, скажу, но пока вы не перестанете на болтну солдат, бойцов, так и будет. Говорите четыреста, платите двести сорок. Так вы и платите четыреста, не пиздец. Наград у пацанов, отношение командиров. Я вообще не понимаю, что происходит.
Я не буду жадібним і нижче в описі так само лишу лінк на карту бойових дій в Сирії. Це наш діпстейт, в принципі, з нього, з неї злизаний. Е, хочете обирати теми випусків, так само в описі під відео є лінк на Телеграм, де я роблю постійно голосувалки. Напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі монотеми, не пов'язані напряму з Україною, але пов'язані з нашим ворогом Російською Федерацією. Поставте дзвіночок, щоб не пропустити випуски, бо я готую для вас сюрприз. Дякую, що додивилися до кінця. Ви всі вау. Ну і ку ар-код, звичайно, переходьте на збір. Па-па.